У Сумах перевірять департамент містобудування та земельних відносин. Для цього за дорученням міського голови створять комісію. Таке рішення прийняли на засіданні містобудівної ради. Головний архітектор обласного центру Володимир Биков представив проектну документацію та розповів про суперечливе будівництво житлових будинків. Після цього розгорівся конфлікт між представниками департаменту архітектури та містобудування і мешканцями будинків по вулиці Нижньосироватській, провулку Інститутському, Нижньохолодногірській та Інтернаціоналістів.
В мире уже не существует такого, громко сказать, института, как містобудівна рада. Не нужно обсуждать о том, что как строить, какой высоты. Все четко определено. Давайте сделаем на сегодняшний день, сосредоточим усилия на концентрацию, именно на создание такой проектной документации, генерального плана, зонинга, который уберет вот эти проблемные вопросы.
Комісія, зініційована міським головою, має запрацювати вже з другого грудня. До неї увійдуть архітектори, представники влади та громадських організацій.